А зараз докладніше до цих та інших тем випуску. Близько 8 тисяч україномовних книг з Івано-Франківська передали на схід у рамках акції "Книжкові мости єднають серця". Література найрізноманітніша: дитяча, художня, наукова. Окрім книг, також була передана і гуманітарна допомога. Більше знає Ольга Гриців.
Книжкові мости єднають серця. В Івано-Франківську передали книги на схід країни. Серед зібраної літератури популярні в Західній Україні наукові, історичні, художні, дитячі та сучасні україномовні видання. Людмила Бабій каже, основна мета акції – це доправити на схід саме україномовну книгу, аби нею об'єднати країну.
Головна місія цієї акції була в тому, щоб доправити україномовну книгу. І це ми робили всі разом, всією громадою Івано-Франківської області. Основна значна частка літератури – це україномовна, з різних галузей знань.
Книги мали відправитись на схід ще близько 2 тижнів назад, але у зв'язку із певними причинами цього не сталося. Сьогодні Юрій Лоп'янецький розповідає, були певні технічні моменти, але все вже вирішено і книги буде доставлено.
У нас трошки були проблеми з транспортом, питання по пальному. Ну, це такі робочі моменти, які виникають практично кожної поїздки. Слава Богу, все вирішили. Знайшли машину, знайшли пальне, будемо виїжджати.
Частина книг силами Івано-Франківської міської ради вже доставлена на схід в місто Слов'янськ. Олена Черненко розповідає, там дуже радо прийняли такі подарунки. Найбільше, що їх зацікавило, це дитяча література.
Найбільше зацікавила дитяча література. Дитяча література, оскільки, ну, можливо, виховання дітей, виховання можна починати, ну, але так само і історична, і художня література так само їх зацікавила. Може, не було, їм було дуже цікаво.
Тобто у них такої літератури не було?
От наша література була в Слов'янську дуже цікава.
Окрім книг, й було відправлено харчі, гуманітарну допомогу для жителів Сходу, котрі втратили свої оселі, а також для сиротинця, котрий у зв'язку із подіями перенесли із Луганська. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.